Доброго дня, глядачі християнської футбольної ліги. Хотів би вас привітати з новим сезоном ХФЛ 2012 І зараз через деякий час тут буде зустріч капітанів вищої ліги. І коло мене зараз е, е, журналіст ХФЛ. Е, е, Бельський Сергій, ви, напевно, про нього знаєте, він там контакті пише дуже багато, тому його запросили сюди. І я б хотів запитати вас, Сергій, як ви можете зараз охарактеризувати оцей сезон ХФЛ, які команди готові стати чемпіоном і які можливо ще ні? Не... Ну, ваше враження? Ну, зараз у лізі відібралися 12 команд. Всі вони мають певний свій рівень. Мають шанси на якісь на перемогу. Звісно, аутсайдерів аутсайдери так само будуть. Але... Ну, яку команду ви вважаєте, що мала би стати чемпіоном? От, наприклад, Брем Грифонів, вони були чемпіоном минулого сезону. Як ви думаєте, стануть вони э, чемпіонами э, другий раз? Вони, чи... Якщо вони зберегли ту саму форму і гравців, то я думаю, у них шанси дуже великі. Шанси є, так. Так, о, головним фаворитом, головним конкурентом при фоні. Я вважаю, напевно, міні-футбольний клуб Зоря. Звичайно, вони більш шкуркові бійці, адже по статистиці вони виграли три кубки, один весняний два зимових цього року. І... А в чемпіонаті вони зайняли тільки один-два третє місце, походу. Так, але можливо пріоритети вони змінять і в чемпіонаті виступлять найгірше Зрозумів. А що можна сказати про такий футбольний клуб, як Свобода? Вони грали на чемпіонаті міста, вони там зайняли п'яте -та місце. Можуть бути вони конкурентами. Прошу, можуть. Там грають депутати нашого міста. Думаю, як хобі вони завжди, грають футбол, стараються підтримувати фізичну форму і зможуть поборотися довольно mm -hmm. тиждень. Добре, Сергій, дякую. Ми ще зустрінемося зараз, будемо брати інтерв'ю в капітані. П'ять хвилин і ми зразу з вами будемо знову. І знову привіт! У нас наступний капітан наступної команди. Тарас! Там, Трай, так, я радий, бачити тебе тут, на зустрічі капітанів, це Сергій, а це Втім. Okay. Що можеш сказати про свою команду? Адже вона перший, перший раз виступає. Вирішили, ми, ми приймали участь у вищій лізі, країни, і от ви, вирішили зібрати старим колективом участь у вашому турнірі. За бази один день забрали, ні, де жаль заїхати. Розумію, Тарас, які ваші плани, плани на цей сезон? Плани попасти в переможця. В приморсьці, в троєчку, так? Приблизно стані, бо зустрічали. Нічого признача. І що можете сказати про вашу спальню? Достанній супер. Кожна команда може показати себе з усіх ступень. Ви маєте якісь сюрпризи, <процерпний> Маємо свої заготовки, але це не розпівається. <процерпний> Кого вважаєте фаворитом цю цього? мужчині? Цього ну, <процерпний> Ми одні з фаворитів, але так ще команди доки не знаємо. Всіх вважаємо фаворитом. Дякую. Модемо інтерв'ю <процерпний> в какая, знімає політику кваліти вісім. Віце-капітан команди «Фурія» Воно і Михайло, і задав йому декілька питань. Що очікуєш від сезону у ну, 2012 році? Очікую, як посисте на найвище місце. Перші лісов, старші ліде. Мінімум Мінімум. Перша, а далі суперклуб і ката Суперклубок, ми того разу два нас позайняли четверте, третє місце. Мінімум третє теж, що Змінився Мінець, клас, своїм всі всі хлопці, ті самі. Нічого, mm -hmm. uh, у вас там втрат ніяк. В принципі, втрат одна зміна за сполки політичні мали. Візельний. Стан. Сильніший те, що буде сильніше, да. mm -hmm. бажаємо вам перемоги, мої додому. І знов привіт. Нам капітан команди ФК «Солід». І його звати Діма. Мене теж звати Діма. А ви знаєте, як його звати? Мене звати Сергій. Скажіть, будь ласка, від чого назва походить? Назва походить від меблевої фабрики, яка виготовляє дерев'яний схож. Ваш спонсор? Так, наш спонсор. Скільки у нас? Значить, у вас вся команда зібрана з тих людей, які мебливики. Меблевики. Так, так? Меблевики, футбол? Ну, будемо бачити на футбольному полі. Наші прогнози, ну то хоча б зачепитися десь за п'ятьорку. За п'ятерку? а. За пятерку, а? а <смеш> кого вже фаворитом? Ну фаворитом... По бажаємо <піли> попередніх переможців. Грифони, а, ну також ще є. О, хто? Атр на 49, так? А хто дев Офіційно на Ну, я думаю, що ми можемо троє тройку... попадати. Всі троєчки, бачите, всі хочемо троєчку, тому що будемо бачити. Я Я лідер команди, який яких Дай, відкрити. Я думаю, що це буде ціла команда. Ціла команда, єдиний колектив. Єдиний колектив. Все, Тима, дуже дякую. Це буде команда. Е, як це сказати? Світу мрії. Ні, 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 ні. Саме не ця команда цього року. Побачимо, це. Команда Сенсація, Все. Знову глядачі ХФЛ. З нами капітан команди, ні, вице... представник команди ФК Тобто Діма, Іван. Іван Дімо, ви І? так? Сергій, Бевський Дуже... Сергій. Іван, Дуже... скажіть, будь ласка, ваші плани на цей сезон в ХФЛ? Ми хочемо перемогти Ваш... у ну, вашій команді вашій команді. У ваші візі ми хочемо перемогти. І закінчимо далі. У нас хороший підбір гравців. Думаємо, що ви на вашому принаймні, виступити достойно. У вашій візі виступити достойно. Які ваші кози вашої команді? Можете сказати? Ну хоч трошки, так типу, щоб ми розуміли, з ким справа. У нас просто хлопці, багато хлопців грали не просто. One, um, не просто злоці прийшли, трошки професіонали мають трошки стаж. Або так. А хтось веде вас як спонсор. Ми представляємо політичну партію Свобода. Ми від політичної партії Свобода. Ми граємо, граємо футбол. Вона на футболках, емблема дуже є. А це ніби як днем ви працюєте, а речі граєте, вихідний грають футбол. Ні, ну як вам сказати, ми днем граємо, і ввечері і працюємо. Як коли виходить? Як яка можливість? В чемпіонаті міста зайняли п'яте місце. А що вам завадило статок першим? У нас підсилилась команда з другого кола, і тоді ми вже краще почали грати. А в першому колі була слабша була команда. Наша команда молода і лише кафе буде грати якимсь колом. Я не можу я вам сказати, там же там бачите. <fey> to, хто, хто буде кращим, то й буде <fey> Трошки гірше у формі інші хворі. Зараз якраз такий період, що дуже багато хвилюють людей. Добре, добре. Вам дякую. Дуже за інформацію. Потім фото на фото на. капітанів команд. Зараз з нами капітан команди Word Pride і Діма! Ну, і так само я Сергій. Так от, перше питання. Що очікуєте від сезону у 2014 році? Ми очікуємо. Перемоги, я знаю, це на запитання. Перемоги! Я думаю, що в ніякому разі не поразки, правда? Так, звичайно. Хочемо попасти в тройку лідерів. Знизуть, так? <плес> знизу? Ні. Лідерів не жить. <плес> <Ні, ні, ні. плес> Зрозуміло. Е, як змінився склад команди пі... ну, після міжсезоння таке? був? Ні, практично склад не змінився. Той такі. самий так. <плес> Майже тим самому складно немає. гроші. Ну, вже, оо... не <рес> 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 вже не бриються люди, вже не Спонсори будуть щедріші, якщо ми будемо вигравати. вигравати. Да, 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 да. Саня, як ви, от, ну, от ви перший раз будете грати ви ще візі, ви малого разу грали. Ну, як вам як вважаєте? Які ваші плани, що ви думаєте взагалі? Для нас це так, Потім в першу чергу, це новий виклик. Ми маємо перевірити свої сили, і чого ми достойні показати. Цій лізі. І від сезону я чекаю, по-перше, це завжди перемог і хорошого настрою у всіх іграх. Я знаю, що у вас відбулися втрати в команді. Чи в якось це відзначився в результатах? чи ні? Ну, Суттєвих втрат аж таких не було. Але... Капітан зламав ногу, коли летів через океан з нашим літаком. І... Саме сам, і... сам летів. Ну, зато ми цей, взяли одного красе на підселення. Так що я думаю, що цей гравець нам принесе користь і ми будемо перемагати разом Юр, а... кого вважаєте фаворитом цього садову? Ну, поки що... Ну, що я не знаю, то якісь нові команди з'явилися. Так, да, є багато і... нових команд, є досить сильних команд. Якщо ви не знаєте, можу сказати. Хто а вони в камеру, десь там Хто? на один Ну, кого вважають? Ну, Я команди. не знаю. якщо... З тих, що я бачу з того списку, то ну, напевно грифони, торнадо, грифони, завжди А-1349 да. вони завжди попадають теж да, в творічку в да, трійку. Безумів. Ну не знаю, подивимося після першого кола, в принципі. Да, після першого кола все буде ясно. А так, що казати? Команда може бути сильна, а можуть не приходити гравці і, да. і, і фортуна да. може бути не на їхньому боці. так що... сказати. Да, а хто аутсайдери? Не знаю. Добра Юрка. Скажи, ви плануєте ще в якому ще кімнаті грати? Я не знаю, я настільки чув, що ви плануєте і більше си. Ми хочемо заявитися ще десь, але оскільки у нас в місті відбувається... Чемпіонати, турніри по міні-футболу завжди осінь зима. Mm -hmm. Так що протягом от, якраз цього чемпіонату ми подивимося, е, mm -hmm. як ми будемо ну, mm -hmm. себе чу чу чувати та, на полі. Mm -hmm. І якщо все буде добре, якщо спонсори виділять пару гривень, то може і зайнямося десь трошки вже більш професійніше. Mm -hmm. Але, хоча я кажу, все, все залежить від того, від як світ. ми будемо грати на чемпіонат зі Іспанії. Громадянську треба влучити вчора. — Ні, з Іспанії. А, з Іспанії. Ну, обзоряцію з України. Ні, вони заміні футбол кажуть. А, за Так, футбол Сань, що було. Що вважаєте найтяжчим в вашій команді? Ну, бар'єр якийсь ну... Перебувати ваші команди. Ну, Наприклад. Що найтяжче дається вашій команді? О! Ну на нашій команді це, напевно, буде перемоги, так як у нас. Молода команда, але ми завжди були амбітні і є амбітні. І я думаю, що в нас все вийде. Головне, добре почати, а там буде видно. Добре, що може побажати вашому суперникам? На Напевно, праски світла. <сусправа> <сусправа> праски ніхто на це не, не, не бажав. Це конкуренція? Ну так, да, ми всі переважно кажуть, перемоги, перемоги, мало. Кажіть, от ваші побажання? Хочу, щоб усі грали чесно, щоб тримали себе в якійсь мірі в руках. Адже ми, як ти вже говорив, ми знаємо, що ми граємо на християнських засадах і сповідаємо не так, як футбол, а більше християнські принципи відносини між людьми в якихось таких, ну, допустимо, футбол. Ну, і хочеться побажати, щоб стримували свої емоції поменше жовтих-червоних карток і бій те та те, так як пишу хочеш? <ривіт> <ривіт> Я хочу побажати, щоб всі команди дограли до кінця чемпіонату і всі, всіх команд вийшло те, що вони собі планують на сезон. Десять перших місць, два <ривіт> <ривіт> других, дійсно, бо хто його знає. 12 заяворусу, а можуть дотянути 7-8. Так що бажаємо, щоб всі грали і всім успіху. Ми бажаємо, напевно, успіхів і учим найбачі місця зняти. Це, до речі, капітан команди ФМ першої лінії. Так що хороші вам бажаю. Ну взаємно. Я так само хочу вам всім глядачам показати. Показати, побажати, побажати всього найкращого. Сказати, щоб хай вас Бог благословить у вашому житті, в грі футбол навіть, щоб вам все велося на добро. І побільше переглядів у Ютубі там галочку там ставте. Мені подобається. А да, і дуже. ставте там. Все, все найкраще. До побачення.